Всім привіт! Сьогодні в мене буде заливний пиріг. Начинка буде в пироговій капуста. Для пирога мені потрібно муки 250-300 грам, 2 яйці, муку розпушувач, кефіра 250-300 грам, сметани 200 грам, вершкового масла 100 грам, сіль, цукор за смаком, а начинка капуста. Я капусточку зараз буду шинкувати і покажу далі, що я буду робити. Капусту я насікла. Тепер нарізаю цибульку дрібненько. Цибулю і моркву треба буде підсмажити. У мене закипіла водичка, я її вже виключила. Це в мене вода для того, щоб чуть-чуть пропарити капусту. Я її просто кину в воду і хай вона трошки побуде. Вона пропариться скільки хвилин, щоб була м'якша і з нею було легше працювати. Так, все, водичка виключена, не кипить. Зараз так переверну, поставлю масло, хай гріється. Так, тут цибулька піджариться. Скільки хвилин я добавлю морковку.
Капусточку я через друшлак відкинула, вона вже пом'якла, вже стала така хрумка, але не варена, хороша. Якраз зараз вона простине. Пережарила вже морковку, трошки її підв'ялила, щоб вона не була така тверда і грубенька. То я її вже трошки підсмажила, цибульку, хай все стигне. Займуся зараз тістом. Для тіста мені потрібно 2 яйці. Сюди додаю кефір. Добавляю пів чайної ложки солі. Добавляю розтоплене масло вершкове. 100 грам масла в мене. Кефіру 300 грам було. Сметани 200 грам. Розпушувач висипаю муку. Муки 300 грам.
Морковку і цибулю підсмажену я додала до капусти. Тепер я додаю сюди чорний мелений перчик і морську сіль. Солі взяла пів чайної ложечки. І гарно все перемішаю. Форму я приготовила, помастила маслом. Тепер половину тіста я должна викласти сюди. Розрівняти гарненько. Тепер викладаю капусту. Равномірно все розподіляю. Так. Зверху виставляю тісто, яке залишилося. Ось такий виходить пиріг. Зараз я його кладу в духовку. Духовку я включила на 200 градусів і буду випікати десь до часу.
Гаряче. Смачно.